Нова схема, як заробити на військовослужбовцях. І це, друзі, не про владу, а про простих людей. І чому цим почали користуватися жінки? Отож, бо як воювати за свою країну, а приходячи додому, втратити усе. Або й не втратити, якщо, звичайно, ти повернешся. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Хто нас постійно дивиться, той знає, що в нас є не тільки інформаційне агентство, а й адвокатська компанія «Право Експо Груп». Так от, в адвокатську компанію нещодавно прийшов один з військовослужбовців, який повідомив, що дружина подала його на аліменти. Але, як виявилось, батьком цієї дитини він не являється. Ще задовго до цього він одружився на жінці з дитиною, тобто батько дитини взагалі інший чоловік. Як же ж так вийшло, що в свідоцтві про народження він записаний як батько дитини? Це просто фантастика, але це реальність. Але коли ми почали перевіряти вказану справу, то виявилось, що це не поодинокий випадок. І є ціла схема, як жінки можуть заробити на своїх чоловіках-військовослужбовцях. Інший випадок взагалі кричущий, тому що якщо наш клієнт військовослужбовець в адвокатській компанії прийшов самостійно на своїх ногах, то інша справа, яка була нами виявлена, взагалі військовослужбовець не повернувся. І як ви думаєте, хто отримав спадщину? Так, дружина та дитина. Але що саме головне в другій цій справі, що дитина також була не від цього військовослужбовця, а від іншого чоловіка. Отже, як мати-одиначка може на вас записати дитину, а ви навіть про це і знати не будете. Так ось, з моменту війни на території України з'явилось дуже багато схем, як можна заробити на військовослужбовцях. І ми розповідаємо вам про ті, які ми виявили особисто. Перед початком розповіді усіх цих схем ми нагадуємо, створена група для наших меценатів, для наших спонсорів. Попасти туди можуть тільки наші спонсори. Отже, для цього потрібно натиснути кнопочку «Спонсорство», підключити будь-який пакет, навіть мінімальний, перейти в вкладку «Спільнота» або на російській, в кого YouTube на російській, «Сообщество». Там є посилання, яке видиме тільки для спонсорів, на вказану групу. Наголошуємо, осталось трішки менше, ніж шість днів. Тобто, якщо ви не встигнете, ви будете позбавлені можливості скачувати усі документи, які були опубліковані до вас. Отже, через шість днів ми починаємо їх публікувати. Тому поспішайте, у вас є шість днів, щоб оформити спонсорство та стати нашим віп-користувачем, який буде отримувати не тільки інформаційні послуги, а й багато юридичної інформації, яка буде безпосередньо опублікована у вказаній групі. Нагадуємо, що усі ті шахраї, які будуть оформлені як спонсори, аби просто зайти у групу, а потім відмовляться, будуть повністю заблоковані з групи. Тому поважайте працю інших. А для тих, кому потрібна дійсно якісна юридична консультація, ви можете замовити її лежачи на дивані за посиланням, яке є в описі під цим відео. Також там є інструкція, і не просто інструкція, а відеоінструкція, як це зробити. Тобто, лежачи на дивані з телефону, ви можете замовити юридичну консультацію, там же ж її оплатити, отримати квитанцію про оплату і, відповідно, по телефону отримати її, при цьому займаючись усіма своїми справами. Такі послуги надає адвокатська компанія «Право Експо Груп». Отож, бо переходьте в опис під відео, замовляйте юридичні консультації, якщо вам вони потрібні. Так ось будемо розповідати про ту справу, де військовослужбовець прийшов до нас, дружина його подала на аліменти. На аліменти, щоб він сплачував чужій дитині. Тобто біологічно батько інший, але жінка була матір'ю-одиначкою і, відповідно, що зробила? Записала свого вже теперішнього чоловіка, нашого клієнта, військовослужбовця, батьком цієї дитини. Тобто дала йому не тільки прізвище свого теперішнього чоловіка, військовослужбовця, а й по батькові. Парадокс цієї ситуації заключається в тому, що суд не повноважний перевіряти факт, чи являється батько батьком, чи не являється. Потрібно подавати зустрічний позов про оспорювання батьківства та робити експертизу Д Н К. Або, звичайно, жінка визнає в суді, що дійсно чоловік не являється батьком дитини, на яку вона просить стягнути аліменти. Отже, якщо вчасно не зробити усі юридичні дії, і не просто вчасно, а правильно не подати зустрічний позов, то ви ризикуєте платити аліменти на чужу дитину. Нагадуємо, для того, щоб подати позов про стягнення аліментів свого чоловіка, його можна подати як в шлюбі, так і поза ним, після його розірвання. А в суд подається виключно свідоцтво про одруження або свідоцтво про розірвання шлюбу, або рішення суду про розірвання цього шлюбу тощо, а також свідоцтво про народження дитини. І там буде вказано, що батько дитини саме ця особа. Навіть при тому, що свідоцтво було видане задовго після народження дитини, оскільки мати в позовній заяві вказує, що аліменти має платити саме цей чоловік.
Отже, відповідач має довести, що він не являється батьком цієї дитини. Як ми вже сказали, тут два варіанти. Або оспорювати це, або жінка це визнає, або ви в своєму запереченні на позовну заяву про стягнення аліментів, як відповідач, подаєте витяг з демографічного реєстру, де буде вказано, що ви не являєтесь батьком цієї дитини. Також треба обов'язково в суд подати докази, що ви не визнавали той факт, що ви являєтесь батьком. Це дуже важливо. Отже, ви маєте ще й забезпечити відповідне прохання суду, оформлене заявою про витребування доказів з РАЦСу про те, що жінка вказала вас як батьком цієї дитини самостійно, а матеріалів, які підтверджували, що ви визнаєте батьківство, там немає. Оскільки, якщо ви визнаєте батьківство, в матеріалах має бути безпосередньо ваша заява про визнання батьківства за вашим підписом. В другому випадку, який ми розглянули, військовослужбовець, на превеликий жаль, загинув, і спадщину отримала його дружина та дитина, яка не була його біологічно дитиною. Але у цій сім'ї залишились батьки військовослужбовця, які подали позов про скасування відповідних свідоцтв на отримання спадщини. І тепер їм прийдеться цим ось батькам загиблого військовослужбовця доводити, що вказана дитина біологічно не його. Тобто, якщо вони це доведуть, а для цього потрібно робити Д Н К, то спадщина буде виключно поділена між дружиною та батьками загиблого військовослужбовця. Отож, бо розвивайтесь разом з нами, поширюйте це відео де тільки можна, аби люди знали правду. Бо, на превеликий жаль, це вже не поодинокі випадки, як бачите, вони можуть продовжуватись і надалі. Такі шахрайські схеми були, є і будуть. А зараз вони ще набагато актуальніші, оскільки іде війна і військовослужбовці отримують ті чи інші пільги від держави та суспільства. Бажаємо вам мирного неба та зеленого світла на дорозі. А щоб такі ось шахрайки обходили вас стороною, будьте дуже й дуже обережні.